Класне. Маша, суперове. Я думаю, тобі сподобається. Воно таке в міру солодке. Друзі, вітаємо на каналі Sadisad. Сьогодні у нас 2 серпня, ми знаходимося в Житомирській області. І хочемо показати в нашому садку, що в нас вже можна скуштувати. А можна скуштувати, це вже у нас є сорт такий ерлі Женева, який починає стигнути після білого наливу. В принципі, 2 тижні тому його вже можна було коштувати, але він був ще з кислинкою. Зараз він практично без кислинки. Ось ми його розрізали. Косточка тут вже стала коричневого кольору. І, в принципі, навіть є такий розоватий відтіночок на ньому. Воно вже без кислинки, дуже, дуже сочне, ароматне. Яблуко є яблуко. Що в нас ще є? В нас ще є груша. І ми зараз до неї підійдемо. І так, ми підійшли до нашої груші. Це літній сорт. Кожен рік ми збираємо десь на кінці липня, початку серпня цю грушу. Що можемо сказати? В принципі, бачимо, що вже був у нас вітерець, такий ураганчик, вже поскидало. І та груша, яка впала, вона вже стигла. Стигла. І в неї є таке, якщо вона пристигає, вона превращається в кашу, і її вже не можна їсти. Тобто це вже не груша. Тобто. Тому, в принципі, <laughs> тому цю грушу треба вчасно зірвати. Зараз можемо скуштувати та, що впала. Вона же м'яка. Ми бачимо, що вона вже достигла тут, та, що впала. Кісточка в неї така вже немає там. Приємного солодкого смаку. Немає в неї практично зернистості. Оси її дуже полюбляють. Тому, в принципі, та груша вже достигла, та, що впала. Якщо ми зберемо день чи два, і можна буде її вивозити на ринок. І її можна буде торгувати. Кожен рік ми її вивозимо і непогано торгуємо. Тому всім рекомендую цю грушу. Непогано. Перші гроші на груші. Ми підійшли до нашого дерева. Дуже старе дерево. Це не ми. Я навіть не знаю, скільки йому років. І це денешта натуральна. Ось ці яблука, які ще залишились. В принципі.
Воно вже попадало і зараз, так як і Женева, мабуть, сроки достигання в них однакові. Хочемо розрізати і показати вам сорт Данешта. Бачимо, жовтеньке. Таке саме, як білий налив по кольору. Но по плотності воно доволі плотно, хрумке. Дуже сочне. Кислинка дуже відчувається. Сахару практично, ну, тобто воно кисле. Кисловате таке, ну добре кисловате, але у мене всі родичі, коли воно набирає дуже великий розмір, таке приплюснуте, і коли воно падає, тобто, ну, вже в повній стиглості, воно дуже смачне. І кислинка менше відчувається. Зараз кислинка ще відчувається. Тому я думаю, через тиждень воно буде вже повністю стигле. Теж рекомендуємо для себе літній сорт. Він підходить до консервації. Воно таке не м'яке. Все, пішли на славу переможця подивимося. Ми підійшли до нашого дерева слава переможця. Це теж у нас старе дерево. Ми його кожен рік ріжемо, опускаємо, воно все лізе і лізе вгору. Яблука, коли вони в повній стиглості, вони дуже соковиті. Зараз на сьогодні у нас 2 серпня, воно як може тиждень почало скидувати такі яблуки, ті, що пошкоджені. І потихесеньку ми починаємо їх їсти. В принципі, ті, що впали, вже можна їсти, коштувати. Слава переможцям. Дуже соковите яблуко, насичений смак. Є невеличка кислинка. Є люди, які від нього в захваті. Коли воно достигає повністю, воно дуже сочне. Тому рекомендуємо в кожному саду. Я думаю, що повинно таке яблуко бути. Особливо влітку. Ось зараз буде 2-3 тижні, воно буде давати цей врожай до осінніх сортів. Тому замовляйте, пишіть і ставте лайки. Таке питання по груші. Хто знає, яка в нас груша літня, напишіть. Будемо вдячні. Все, до зустрічі.